Друзі, ми маємо зміни по комплектам електронних гітар до 210 токарних верстатів. Тепер у нас є комплекти не тільки під 45 шпиндель, а також є під шпиндель з зовнішнім діаметром 50 мм. Блок живлення, по суті, у нас залишився такий же, контролер такий же, але в нас змінилися крокові двигуни. Вони стали в нас більш потужні, що на верстатах, що у комплектах. Раніше у нас стояли 34-ті маленькі, зараз стоять 57-ті, що ми з вами зараз можемо побачити. І в нас також є тепер більший комплект електронних гітар для типу 250 токарних верстатів з 86-м кроковим двигуном, з трансформатором вже на 48 вольт, більш потужним контролером. Ну, в принципі, енкодер, шків то вже таке. Але силова частина більш потужна. На сайті їх нема, тому що це не готове рішення для встановлення навіть на DBL 250 токарний верстат, бо буде потребуватись певна доробка верстату. Але цей комплект також можна встановлювати на більші верстати. Ціну можете дізнатись за телефоном.